І всім привіт, з вами Макс. І як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми відправились в цю невеличку печеру, знайшли там аж 13 заліза. І це наша третя серія на сьогодні. Виходить багато серій, але вони маленькі, тому що моя програма максимум 15 хвилин записує. Я чесно не засікаю і тому наугад зупиняю. Так, на міні-карті більше ніде нема печер. Чи є, може, десь? На мінус, на мінус, на мінус. А вон, десь там через... Та, от тут десь має бути. Якщо що, в мене спампойнт стоїть і стоїть цей. А чому в мене голод не пропадає? Напевно, теж якийсь. А, це напевно. Так, не ніч, нам ночі не треба. Десь тут по міні-карті мала бути печера. Ось тут от. Десь камінь. Ну і що? Може, це вона? Ні. А що тут курка вмерла? Боже, якісь странності в цьому Майнкрафті. Ну і де та печера? Ще один? Та мені карта якась неточна, як так? На якогось хибного Стіва вказує, боже. Що це за міні-карта? Вже хоча б тоді нормально зробили, чи що? Так хочу печери, так хочу по шахтах полазити. Так. Я поняв, ця міні-карта ніфіга не допомагає. По мобах вона допомагає, по мобах я перевіряв. По мобах вона все правильно робить. А ну, чи є літуча миша на цих? Ні, нема. Чи може це і є літ? Ні, походу є. Так, раз тут є мишка, може десь тут є печера. Опа, там от, бачите, гори є. Це добре, тому що в горах... О, знайшов. О, і зразу. Зразу желізо. Нормально. Само прям в руки лізе. Навіть шукати не треба. Так. Факели закінчуються. Угля в мене 9, треба ще накупати трошки. А хоча... Але ні, так, щоб ще в печки закинути. То тоді скопаюсь трошки.
Ось такої, думаю, з мене буде хватить. Так, раз тут нема печери, то я докопаю вже того вугля. Бо ж я думав, що тут далі. У мене якась така карта згенерує, що тут кожна печера якась як палець. Навіть не встигаєш розбігтися нормально, як вже закінчу. Все, весь уголь скопали. 29 штук. Я тут 20 штук скопав. Тихо, спокійно. Желізо. Ого, я так бачу, його тут багато. Я вже прям себе чую. 24 штуки і ще плавиться там. І ще в мене є 4 вже переплавлених. То я думаю, я вже себе чую з повним набором желіза. Вон тут є ще одна якась печера. Хоча це навіть не печера. Це просто якийсь такий. Ой, я впав. Я впав. А ви мене не спасете, бо я впав. Опа, ще є одна штука. Так, пішли далі, вилазимо. Овечок нам поки що не треба вбивати, в нас є і так. То мені їтим, так що, я думаю, спати ми не будемо. Боже, в мене таке враження, ніби тут якась була печера. Так, гори це добре, гори це добре, але ізумруди нам наш. Так що гори це. Дивіться, що це за такий ландшафт? Чи то ще не прогрузиться? Ні, ви реально дивіться, блок в повітрі. Я таке бачив, але не на такій висоті. О, це вже я чую велика печера. Да, дуже велика печера. Я реально, що в мене за мір якийсь такий нормальний зробився? Як немає? Я так люблю по печерах шастати, а тут. Що це за печери? Вони темні-темні, я думаю, що о, зараз розбіжусь і фігушки два. А зараз, я думаю, ми вернемося додому і підемо в іншу сторону.
Я поки що сложність не включив, тому що мені треба трохи розігратися, розібратися з цими всіма модами, тому що тут курки самі щось вмирають. Якась фігня происходить, з тою міні-картою розібратись, може вона правду показує, може там десь просто під землею та печера є. Тому я не буду включати сложність. Тут ще пробіжимося, тут може бути на горі десь желізо. Ні, там тільки угля у нас майже стак, так що. Круто, я тільки подумав, що це якась печера. Велика печера, а тут може бути десь залізо. Ну що це в мене за такий якийсь ландшафт? Що це за дерева такі грубі? Капець, що це за дерева? Всі якісь нормальні. А, це... Але ні! Це ж якась листва дуба. Так що це? Напевно, щось той стрікапітейтор засрався. Обісрався. Треба їжу, треба їжу. Хоча я не голодаю, але мені все рівно. Ми возвращаємося додому, як ви пам'ятаєте. Так. Що там моє желізо? Дві штуки готові. Закидаємо сюди 35 і сюди ще 24. Сюди я закину 15. 15. І сюди я теж закидаю 15. Я думаю, я не буду, поки воно тут собі буде робитись, то я піду подивлюся, де є нормальна печера. А то реально щось з цією картою не так. От є купа в тих печер, але вони тільки як починаєш розбігатися, вже в стінку впираєшся. Так. Дивимося, дивимося, дивимося. Думаю, скоро вже треба буде закінчувати нашу серію. От то щось таке цікаве. А, тут. Блін, я думаю, що там уголь, там є хоч якась печера. І в тій печері хоч трошки желіза. Так, туди не треба, тут нічого цікавого. Соняшники. Капець.
О! О, оце вже я називаю печери. Треба факели. О, блін. Це я, звісно, затупив, що я весь уголь вдома виклав. Що тепер робити? Якось лінь. А, так чекайте, ми можемо десь тут зараз знайти. Це я, звісно, мудрець. Десь я там бачу вуголь, це не так же й далеко. Так, треба включити день. Десь отут. Якщо я не помиляюся, то тут мало бути такий виїм і там. І де тобі? А вон, да-да-да. До тої з цієї листви пригав. Хоч на 20 факелів, щоб хватило. Вже там не кажу не більше. Як багато. Як багато. Аж 4 штуки. Скоро у нас ця кірка поламається. Ну, йдемо. З 4 штуками, я думаю, ми там знайдемо ще уголь. Тим більше це уголь, це навпаки найбільш цей такий матеріал, який найлегше знаходиться. Ну, щоб ця печера не була такою самою, як всі. Що я зараз там спущусь, бігав, блін, за тими факелами стільки, і зараз я там спущусь, там нічого нема. Але я думаю, що це не так. Ні, це не так, тому що там зараз не зламається. Раз, два і три. Беремо, у нас є інша кірка. Якщо це закінчиться, то нічого, у нас є купа дерева, ми закрафтимо іншу. Може навіть залізну скрафтимо. Так, будуємо, у нас тут такий буде мостик. Накопаємо це ще желізо. Ну, так як у нас стоїть от.
Да, ця печера вже не така, це вже нормально. Ця печера не така, ця печера непроста. Так, там, як я бачу, вже ніч настала. Зробимо день. Щось все рівно не. Ай, мені зробив. Мені то блиснуло. Поки я тут, то мені все рівно. Тим більше нема всяких там зомбі, то ще не простіше грати. Да, ця печера непроста і тут купа заліза. Хоча там, по-моєму, тупік. Хоч би був не тупік. Що ж, я думаю, на цьому ми закінчимо, тому що вже програма скоро буде пілікати. З вами був Макс і всім пока-пока.